На жаль, не всі пам'ятки античності можна просто завантажити на корч і вивезти в безпечніше місце. Купа надзвичайно важливих локацій опинилася під російською окупацією. Для Євгена Ліра особисто сакральним місцем завжди була кам'яна могила біля Мелітополя. Ця дивна геологічна структура приваблювала людей протягом тисячоліть від найдавніших індоєвропейців до сучасних неоязичників.
Традиції українського півдня могилами, в принципі, називають пагорби. Навіть у цьому Кам'яна відрізняється, тому що вона ніколи не була курганом, ніколи не була навіть звичайним пагорбом. Це просто величезний пісковик, який утворився внаслідок осушення океану, який був тут за доісторичних, так би мовити, часів. І, звісно, коли ти йдеш степом і просто посеред цієї всієї прекрасної української порожнечі бачиш величезний кам'яний грот, тобі хочеться надати цьому певне значення. Тобі здається, що у цьому, можливо, є воля якихось богів або якихось вищих сил, якщо ми говоримо, звісно, про представників племен, які вперше зустрічалися з цією пам'яткою. І тому від часів індоєвропейців до скіфів, до сарматів, до половців, майже всі народи, які там були, залишали там свої сліди, свої малюнки. А частину з цих малюнків ми можемо спробувати інтерпретувати як протописемність.
Зараз по нашій кам'яній могилі топчеться руня. Росіяни вирішили об'єднати музей кам'яної могили із Херсонесом Таврійським в єдиний музейний комплекс, і це стало приводом, під яким вони вивезли частину експонатів кам'яної могили в окупований Крим. Припускаємо, що реальна причина – це очікування українського контрнаступу у 23-му році і бажання пошвидше викрасти хоча би щось, як це сталося, наприклад, із Херсонським краєзнавчим музеєм, звідки окупанти вивезли сотні артефактів та предметів мистецтва.